Новомиколаївка, села Оріхівського району, колишнього Оріхівського району. У січні 2024 року. Вітаю, мої шановні друзі, мої дорогі підписники, всі, хто зайшов в гості на мій канал. Моє ім'я Ольга, із затримкою, але я роблю для вас таропрогноз, який ви від мене так чекаєте. Тільки з'явилася можливість, голос трішки окріп, і починаю робити таропрогнози. Починаємо з Комишувахи. Ой, ні, вибачте, Новомиколаївка, так. Новомиколаївка. Чи буде до вас прильот туди, у Новомиколаївку, Новомиколаївського району, селище Новомиколаївка? Чи буде до вас прильот у січні 2024 року? Є загроза від уламків для Новомиколаївки. Десь, знаєте, як я б сказала, в ту сторону, де дорога. Отам, де дорога, східна частина, тут йде негатив фонить. Там можуть навіть люди постраждати, можливо, там села якісь є. Там кажуть, що може бути жертви. От, а в саму Новомиколаївку, слава Богу, я не бачу прильоту. Якась вибухова хвиля, щось там, содрогання, це може бути. От. Ну, віримо, куполимося, читаємо молитви. Молимося, молимося, молимося. Комишуваха. Чи буде прильот у Комишуваху? Чи буде в Комишуваху прильот у січні 2024 року? Чи буде прильот у Комишуваху? Так, Комишуваху. Чи буде прильот? Дивіться, південна частина, та, що в сторону моря. Отам, кажуть, може бути, бачите, два тузи, що якісь як уламки, осколки, щось будуть збивати. Південна частина вашого селища. Бачите, за межами тут зарево, червоні блискавки. От. Прямого там, щоб все, центр Камишевахи, слава Богу, я не бачу. Але тут, кажуть, як окраїни, південна частина тут, на жаль, може бути. Так, далі дивимося. Новотроїцьке, чи буде до вас прильот у січні 2024 року? Нема прильоту, слава Богу, Новотроїцьке. Так, Ясна Поляна, чи буде до вас прильот у січні?
За межами так, бачите, зарево на горизонті наблюдаєте, спостерігаєте, але до вас, слава Богу, нема прильота. Так, село Новоіванівка. Новоіванівка, чи є до вас прильот туди? Чи буде в січні прильот у Новоіванівку? Новоіванівка, карти показали вам нехороша. Прильот, десятка мечів. Тут може бути. Дивіться, бачите, 10 російський окупант, ну і башта вам на Новоівановку. Івановка, будьте максимально обережні. Може, це дуже, десь дуже буде близько. Радує те, що воно по краям, оці, бачите, карти. З краю, можливо, десь там недалеко від вашого села. Бачите, тут на горизонті. Але дуже-дуже близько. Будьте обережні. Так, село Кущева. Чи буде до вас прильот? Чи буде в Кущеву прильот у січні 2024 року? Кущева. За межами так, у саму Кущеву, слава Богу, я не бачу прильота. А на горизонті є. Так, Щасливе, село Щасливе, вітаю вас, щасливці, всі, хто мене дивиться, чекає мої розклади, мої підписники. Так, Щасливе, чи буде до вас прильот? У Щасливе. Кажуть, в ту сторону, де Камишеваха, туди десь, отам. І та сторона, що в сторону, скажімо, Дімітрова, отам. Але в саме Дніпропетрової, Щасливе, слава Богу, немає прильоту. По краям так. Да, далі дивимося. Зарічне. Село Зарічне Оріхівського району. Подружка моя дорогенька, привіт. Так, Зарічне, село Зарічне. Чи буде прильот у вас у січні 2024 року? Село Зарічне, чи буде прильот?
Вибачайте, але карти показують. Карти башту вам показали. Центральна карта. Центральна карта, мої дорогенькі. Зарічне. Дивіться, карти, я ще раз повторюю, що вони можуть попереджувати за місяць. За моїй практиці було за 2 місяці попереджували. Тому дивіться, тут <coughs> з окупованої території. Центральна карта випала. Дьявол. Оці, знаєте, наземне щось, з наземних стрілять. Господи, спаси, сохрани, помилуй. Тепер <coughs> запитаю. Це дитячий садок? Це дитячий садок? Карти намікають, кажуть, що так. Не знаю, ну отак карти показують. Дивіться, ще я вам хочу сказати, вас навчити так. Коли ми починаємо вже зараз боятися, боїмося, там починаємо думати про це, там туди фокус уваги свої переміщуємо, то оця страхітна ситуація, вона розсіюється, розвіюється. І тоді йде, як, знаєте, як пом'якшення оцих страшних подій, і вони можуть в деяких випадках зовсім розтворюватися, як ото розчинятися. Тому будемо сподіватися, що це все обійде вас стороною, і це все просто картинки, карточки і все. Всіх обіймаю. Тримаємося, мої дорогенькі. <coughs> Так, Таврійське, село Таврійське Оріхівського району. Чи буде до вас прильот? Таврійське. Три старших аркани. Ну, от у Таврійське, кажуть, немає, слава Богу, тут не показало. Може бути перебої зі світлом, може бути. Але прильота, <coughs> слава Богу, я не бачу. Таврійське не показав. Башта вам і десятка мечів не випала. І дивіться, от бачите тут. Кажуть, дуже близько, десь рядишком буде, да. Але ну, не в Таврійське, слава Богу. Янгол тут захист спрацьовує. Так, далі у нас село Новопавлівка. Новопавлівка. Чи буде прильот? Чи буде прильот у Новопавлівку?
Новопавлівку, чи буде прильот? Ні, нема. Слава Богу, карти не показали. Тут янгол захист працьовує. Дай Бог, щоб так і було. Так, тепер у нас село Юрківка. У мене люди питають. Юрківка. <clears throat> Юрківка. Чи буде в Юрківку прильот? За межами вас буде, а в саме село, слава Богу, я не бачу прильота. Близько буде, але не в Юрківку. От тепер беру тут по списку, що ви мені писали, оці села я називаю. Не буду зараз розбиратися, чи вони окуповані, чи не окуповані, я просто буду казати, чи є там прильоти, небезпека для людей. Так, Нестерянка. Чи буде прильот в Нестерянку? Ви в окупації, походу, да? Угу. Так, тут кажуть, поки окупація, ну, прильота я не бачу тут. Мирне. Село Мирне. Мирне. Чи буде прильот? Тут може бути. Тут влучання, поранення людей. Карти показали. На жаль, це так. Так, яка частина? Щас південна частина. З півдня. Копані. Село Копані. Ви, походу, ви не окуповані. Копані. Чи буде прильот в Копані? За межами. А в саме село я не бачу. Загроза є, але в саме село я не бачу. Так, Омельник. Село Омельник. Це Омельник, там, де кладбище обстріляли, да? Ой, так, Омельник, чи буде прильот там в Омельник у січні? Летять ракети в вашому напрямку, за межами взриваються, вибухають, але в Омельник я не бачу, слава Богу. Прильота. Десь близько, десь як отак, знаєте, вокруг, вокруг. Так, Преображенка. Селище Преображенка, село Преображенка Оріхівського району. Преображенка — це та, що біля Оріхова. Село Преображенка. Чи буде в січні до вас прильот?
Тут у вас пожежа буде і від уламків. Як ото кажуть, я б сказала, південна і північна частина. Тут у вас два тузи, дивіться, летять в вашому напрямку на Оріхів, Преображенка, будьте максимально обережні, тому що тут масовано якось іде. Масоване. Угу. Є загроза досить висока. Барвінівка, село Барвінівка. Чи буде до вас прильот? Село Барвінівка. На жаль, показують карти, що так. Туз. Влучання. Село Воздвижівка. Село Воздвижівка. Чи буде до вас прильот? Та що ж таке? І Воздвижівка теж та сама, бачите, карта випала. Що може бути? На жаль, може бути прильот. Воздвижівка десь за межами і тут десь окраїна на краю села може прилетіти. Воздвижівка, є небезпека. Велика чи Верхня Терса. Верхня Терса. Це не окуповане село. Покажіть мені карти, чи буде прильот у Верхню Терсу Оріхівського району. Летить вам до вас ракета, аж дві летить. На жаль, може бути прильот. Верхня Терса може бути. Летить мінімум дві. Щось там два. Ну, воно по краях. По краях, не в самий там центр, де магазин, а десь от по краях. На жаль, це так. Карти показали. Так, Копані я вже подивилася. Тепер дивимося село Григорівка. Григорівське чи Григорівка, біля Камишевахи яке? Григорівка. Ага, Григорівка. Чи буде до вас прильот у Григорівку? Ні, слава Богу, нема. І заключне на сьогодні село це Новотавричеське. Новотавричеське село Оріхівського району. Чи буде прильот у село Новотавричеське? У січні 2024 року, до кінця цього місяця, буде в Новотавричеський прильот.
Ну, дивіться, башта відразу випала. Ну, радує те, що вона не в центрі розкладу, а збоку. Можливо, це буде десь поруч, сусіднє село. Десь дуже близько буде такий вибух, що воно кажеться, що це рядом. В радіусі 5 кілометрів це карти можуть показати, що це в ваше село прилетить. Тому будьте максимально обережні, уважні. Це та частина, та сторона, яка в сторону Запоріжжя. Отак. Так, є небезпека для Новотавричівського. Так, починаємо вже відразу боятися. Коли людина починає боятися зарані, то тоді небезпека, вона може розсіятися або зменшитися. Тому кажете: ой, боюсь, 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 ой, боюсь, ой, Ольга там нагадала, таке наговорила, так, я вже починаю боятися, боюсь, боюсь. Побоялися, там 10 секунд, прям так визивайте в собі страх. А потім щось робіть своє, свою роботу якусь. Потім пригадали знову, знову побоялися. І назначайте себе, коли це читаєте новини, що там починають ракети летіти. Кажемо, я є ця ситуація. Я є ця ситуація. І будете спостерігати, що станеться. <coughs> Дякую за увагу, що слухали мене, що вірите мені. Ну, вірите чи не вірите, це вже особиста справа, це карти. Це карти. Я предполагаю, а Господь розполагає. Тому віримо в вищі сили, куполимося, чекаємо перемоги, допомагаємо в цьому, хто як може і чим може. Мирного неба і скорішої перемоги я всім, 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 всім бажаю.